Заправка бувша. Чому я вирішив цей ролик зняти? Коли поруч проходжу, проїжджаю, весь час сюди дивлюся і невольно згадуються такі картини, скільки тут людей працювало, як тут весело було, як тут кипіло життя колгоспне. Давали зранку рознарядку, працювала тут і медсестра, і інженери працювали, і наладчики працювали. Ось. Багато трактористів було, механіків різних. З 6 ранку тут уже життя кипіло. На цій площадці стояло багато сільгосптехніки. Це комбайни, трактора, сівалки, культиватори різні, кукуруза, уборочні комбайни, лафети. Багато було. Зараз ми бачимо, що воно все прийшло в запустіння. Я не знаю, <clears throat> не хочу робити ніяких висновків, просто констатую, як воно є. Додам тільки одне, що земля, як була раніше, така кількість її залишилась. Обробляють її зараз фермери або дрібні приватні особи на своїх тракторах. Звичайно, все воно не так організовано, як раніше було. Техніки мінімальний набор. От. Пам'ятаю, малим прибігав сюди в оцю от слісарку точить. О, бачу, вже станок розібраний. Ой, працювали тут Валерка Буряк. Мені весь час щось треба було виточити, то на велосипеда, то на мотоцикла. Бігав, просив. Ставка була магарич. Гроші ніхто не брав. І фрезерний тут був, і сверлільний, і токарний станок. А ностальгія. Зараз все в такому стані, що вон трошки там вище, там ферми молочно-товарні. Тут тьолок держали, це також були корпуса тут. Але про те я розповім згодом у другому ролику. Їх також немає, цих ферм.
Почуття двоякі такі. З одної сторони, згадую, що тут було все класно, весело, все працювало. З другої сторони, смуток такий, то що розумієш, що це все, що розвалюється, все воно відображається і на інфраструктурі нашого села. У людей роботи немає, всі пороз'їжджалися, зовсім мало залишилось людей, хто як може, той так і заробляє. Це кузня була. Ох, тут класно було. Тут хлопці взимку оттягували пальці на борони. Стукали, грюкали. Чутно було, що село живе. Тоді ще знаю, тут картоплю пекли, сало. Ну, хлопці сідали і по 100 грам, звичайне діло. Класно було. Весело. Це була сварочна. Іван Іванович, дядька Ванька Козлов тут робив. Прийдеш що-небудь, дядь Вань, привари. Питань нема, неси маленьку. Нема зараз уже ні сварки, ні сварочної, ні дядьки Ваньки. Люди заробляють як можуть. Зараз тут є одне вікно вибите, через вікно заглянемо всередину. Приміщення також валиться вже, затікає. Мабуть, його вже ремонтувати ніхто і не буде. Отак от. Ось ми бачимо. Ще й трактор старенький стоїть. Мотори. Лебедка. Хороша тракторна бригада була. І бокс хороший. Тишина. Тишина. Якби хто раніше сказав, що таке буде, не повірив би. Так, піду далі познімаю. Петро, тебе можна пару питань спитати? Не хочеш? Ну так ось. Я не знімаю, я не знімаю. Просто місні люди ось так ось копають теж якусь проволоку, якийсь гвоздь ржавий. Отак от дожилися, бачите. Тут були плити у нас. Плитами вся бригада була заслана.
Це також були бокси такі. Здається, тут був склад. Так, тут був склад, тут зберігалися запчастини, там полиці стояли. Противогазів куча валяється. Так, я пам'ятаю, тут були ящики. І в ящиках було багато-багато противогазів цих. Пічка. Ще й куча різних тут втулок, ремні висять, ще позалишалися. Ответственна за технику безопасности Лаврова Елена Ивановна. Так. Сальники. Тут тоже куча сальників. Груба була. Це також був склад. Це також був склад, пам'ятаю. Так. Ну, зараз ми спробуємо швиденько вибратися звідси. Мабуть, через вікно. От. І пройдемося трохи далі, познімаємо. Плит, ви бачите, тут немає, повидирали склади. Замки висять, ну, мені здається, це так вони. Для меблів тут. А, ну так, звичайно, там немає навіть вікон з тієї сторони. А тут ще темна, пуста, нічого тут немає. Тут був склад, тут, здається, підшипники зберігалися. Зараз там пусто і вікна вибиті. Значить, нічого там немає. Так, що ще? Ну ось флагшток такий. Тут красувався прапор. Здається, чи український, чи Радянського Союзу, не пам'ятаю. Здається, червоний висів прапор. Ось. Ось сама контора тракторної бригади. Ну, замок висить, двері зачинені. Заходить не будемо, але кое-які уявлення є, да?
Щось не зрозуміло, щось тут, що, протези чи що. Опана. Може, кому треба? Знаєте, що у нас тут валяється на тракторній бригаді протез новий причому. Дивно. Дивно. Хай полеже. Цілий все-таки. О. Це контора. Пам'ятаю, працював я тут трошки. Номера. Ще й нові, нічого собі. Це була контора останнім часом. Заработная плата за август. А ну, кого ми тут бачимо? Директору. Заявление прошу предоставить мне бесплатный отпуск. Ой-ой-ой-ой. Коли це було? Инструктаж по технике безопасности. Хе. Матінка рідна. Всі розписувались тут. Панченко, Скрипник, Панченко, Козлов, Нагорний, Старичевський, Литвиненко, Доманченко, Маньков, Бабіч, Шапран, Ходатай. Ой-ой-ой, скільки народу, Сорока, Нагорний. Ай-яй-яй-яй, Писаренко. Це капець який-то. До речі, треба ці документи для історії буде і позбирати. Ну, не будемо багато часу ми тут займати. Стінки попротікали вже. А, ще що можу згадати, була тут у нас навіть стоматологія. О! А ну сюди. О, ще й сейф зберігається, який, нічого собі. Ого. Серйозний сейф, я хочу вам сказати. Ну, все вже переломане. Ого-го-го. До речі, тут доволі таки небезпечно. Стіни вже поотходили, все потріскалось, полопалося. Папери, путіві листи. А, так що я хотів сказати? Ну, здається, в цій кімнаті. Ні, не в цій. Здається, в цій кімнаті була стоматологія навіть. О, мабуть так. Сюди приїжджав лікар, стояв тут.
Бурмашина стояла. І лікували трактористів. Безкоштовно. Ну так от. Все, на цьому будемо наш ролик закінчувати. Так. Опа. Опа. Ага. Ще що хотів би додати, так це те, що ось тут, ну ось це повним планом, отак покажу. Це все покажу. От. Просто один із важливих елементів. Хочу показати, що на якому місці стояв наш знаменитий трактор. Удік, універсал. А стояв він ось тут. О. Ось в цьому місці він стояв. І весь час люди, як проїжджали, поглядували на нього і знали, що тракторна бригада живе. Коли цей трактор у нас забрали, то я сразу сказав, що колгоспу амбець. То що це був символом села. А може я помиляюся, може йому і так амбець був. Вон далі бачимо конюшню. Батько мій там працював колись бригадиром. Ну це вже буде друга історія. Все.